Ілона Маска запідозрили в державній зраді і в Капітолії мають з ним зустрітися для того, щоб проговорити питання, чи була, і перевірити його, чи була державна зрада, коли він надумав відключити інтернет, або точніше не підключити інтернет для старлінків, коли Україна хотіла атакувати російські окупаційні позиції. Є дуже багато даних. Ми зараз з вами це розберемо. І друга історія. Володимир Зеленський ветував законопроект про декларування, де депутати не хотіли розкривати свої декларації. Ну, таким чином він відреагував на вчорашню соціологію, де вісімдесят відсотків українців вважають його корупціонером. Тут теж варто в чому розібратися, чому він так зробив, чому так довго тягнув, чому депутати не проголосували. Ну і аналогічна історія з Ілоном Маском, що буде з ним далі. Ну от і чим йому це загрожує. Друзі, підпишіться на канал, давайте буквально зараз це зробимо разом. Знизу під відео є кнопка «Підписатися». Ми разом з вами витискаємо російських, російські наративи російських блогерів з українського інтернету. І поставте лайк та дзвіночок, це теж дуже важливо. Одним словом, Володимир Зеленський наклав вето на законопроект, який зберігав обмеження щодо електронного декларування, повідомляє прес-служба президента. Вранці дванадцятого вересня надійшов із Верховної Ради України закон, який зберігав обмеження щодо електронного декларування. Обмеження неприйнятні, декларації мають бути відкритими, заявив Зеленський. За його словами, декларації мають бути відкритими вже зараз, а не через рік. Уже зараз треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко, заявив Зеленський. На сайті президента шостого вересня з'явилась петиція, ви пам'ятаєте, з вимогою е, відмінити, власне, накласти вето на законопроект дев'яносто п'ять тридцять чотири, де депутати хотіли повернути декларування, але заховати його в самих базах і щоб вони не були публічними. Ви знаєте, що депутати, багато хто з них нажився, набив собі кишені і в них все нормально. Зеленський не давав задачу голосувати всім, він нічого про це не сказав. Він просто сказав, що, друзі, є такий закон, хочете голосуйте, хочете ні. сто дев'яносто дев'ять проголосувало, але це визвало запитання в Заходу, в Сполучених Штатів, Блінкена, який приїжджав, типу, друзі, а що це таке? Типу, ви говорите, що ви тут не займаєтесь корупцією, що ви не крали, хочете в Є С і в НАТО, а самі закрили декларації. Чому? Ну, депутати сказали, бо Путін нападе, і як так відкрити нове майно, нові машини Бігус тут зняв, в багатьох нові будинки, нові квартири, ну так же ж не можна. Вони ж будуть знати, де ми знаходимось, да? Але, <laughs> типу, їм сказали, що, слухайте, ну адресу можете не показувати, але якщо в тебе з'явилася квартира на три тисячі квадратів, <laughs> да, чи там дві тисячі чотириста в одного заступника є офісу. Або, наприклад, в депутатів по сто дев'яносто квадратів з'явилося. Ну це ж треба все декларувати. Або, наприклад, на родичів пишуть купу майна і нерухомості. Це теж треба декларувати. І, власне, Зеленський зараз повернув. Але чи повернув він це, тому що він так хоче з цим боротися? Ну, дивіться, останні дні йому було на це все все рівно. Він не реагував і дивився на суспільну думку, на думку західних партнерів. Якби вона була не така пекельна і катастрофічна, він би нічого не робив і ні на що не реагував. Але вчора вийшла соціологія. Ми, останнє відео, ми з вами її розбирали. Там і плюси, мінуси соціології, правдивість соціології, ну і зрозуміло, що залученість Зеленського до корупції. Там повний розбір, дуже об'єктивний. Подивіться, будь ласка, вам, вам сподобається. Ну і, власне, вчора з'являється ця соціологія, на всіх сайтах вона займає топові місця. Всі починають говорити, що дійсно президент втягнутий в корупцію. Його повнота влади несе не тільки можливість управляти всім, чим ти захочеш, але повнота його влади ще й несе відповідальність, тому що ти ставив всіх міністрів, ти ставив всіх голів В Ц А, ти набирав повністю під себе парламент. Відповідно, і за все, що там коїться, потрібно відповідати. Ну і зрозуміло, що це відчули його політтехнологи, зрозуміли, що, що коїться, негатив падає, ну і вирішили зіграти в антикорупціонера, ну і типу ветувати депутатські закони. Я ще кілька днів тому, коли депутати проголосували, одразу сказав, що він це ветує, спробує ветувати, щоб показати, який він класний, гарний і антикорупційний. Або навпаки, якщо всі будуть мовчати, і Захід, і українці, то він нічого робити не буде, ну типу, і так добре. Ну от, ну але суспільство дійсно збурилось, і це якраз призвело до того, що Зеленський обрав такий е, популістичний м'який шлях типу антикорупційного героя. Але, знову ж таки, соціологію ніхто не відміняв, кражу на куртках, яйцях і воєнкомів, які купляли дачі в Іспанії, теж ніхто не відміняв. І зрозуміло, що ця історія залишається. Е, Ілон Маск <laughs> теж не менш цікава історія, суперлідер думок, супербагатий впливовий мільярдер, просто прокачаний е- лідер думок, який створює продукти і в Твіттері, і в космосі, і продає суперсучасні автомобілі Тесла, ну і багато чого іншого. Власне, його запідозрили в державній зраді. Сам Маск каже, що державної зради не було, тому що Америка не оголосила війну Росії. Тому якщо війни нема, можна співпрацювати. Але американська сенаторка Елізабет Уорен, дуже відома своїм захистом людей бідних і середнього класу, яка бореться з олігархами, яка бореться з мільярдерами, закликала провести розслідування щодо компанії SpaceX після того, як це та компанія, яка продає нам Starlink і належить Ілону Маску.
Розслідування щодо того, як її гендиректор Ілон Маск визнав, що заблокував Україні доступ до супутникової мережі Starlink під час атаки на російські військові кораблі біля узбережжя Криму, передає Bloomberg. Конгрес повинен розслідувати, що тут сталося і чи є у нас адекватні інструменти, щоб переконатися, що зовнішня політика проводиться урядом, а не одним мільярдером, заявила Уорен, представляючи, яка представляє демократів в штаті Массачусетс в Сенаті. Дуже важливий момент. Штати переживають, щоб не олігархи, такі типу Ілона Маска, які впливають на ЗМІ, а Твіттер – це ЗМІ, на економіку, намагаються впливати на політику. Не вони повинні приймати навіть одне рішення не по штатах, по Україні, куди вліз бізнесмен, вони карають. Ось чому нам ще треба повчитися, коли наші олігархи сидять, розписують, кому енергетика, кому руда, а кому газ. І які ціни, в яку позу поставити державу. Розумієте, це вам не Коломойський і Ахметови, які думають, що це їхня держава. Одне рішення, де ти собою підмінив державу і ти вже йдеш на комітет. І зрозумійте, комітет там проходять серйозніше, ніж суди в Печерському суді. І ось Уоррен його викликає, не тільки його, ще й інших керівників технологічних компаній галузі. От тринадцятого вересня вони зустрінуться в Капітолії. От взагалі Уоррен член комітету Збройних сил, от, і дуже активна така діячка проти мільярдерів. Вона заявила, що вона е, також хоче, щоб Міністерство оборони США вивчило свої контрактні відносини, власне, з компанією Ілона Маска. Тому що Маск постійно маніпулює: дам Україні Старлінки, не дам Україні Старлінки. І ось це якраз таки е, відповідь, що вона каже, що Штати – суперпартнер України і повинен допомагати, і уряд повинен приймати рішення, а не Маск, який то підніме ціну, то знизить ціну, то відписує на СМС, то не відписує на СМС Федорову. Да? Ось це проблема. І вона каже, з цим треба розібратись і дуже чітко його перевірити. Ось це так працює, так працює демократія, так працює дійсно правова держава, де олігархи не можуть нав'язувати свою думку і свою волю. Написав публічно, що ти впливаєш, будь добрий, йди відповідай. Ось це і потужно. Ну і знову ж таки перевірка на комунікацію з Путіним. Чи не завербований Маск Путіним, чи не працює він на Росію, бо надто складно він почав себе вести після певних розмов із Путіним. Хоча до цього і Кадирова посилав лісом, і Дурова путінського падавана посилав лісом, і Путіна слав куди хотів. А потім все стало неоднозначно, з великим сумнівом, а що робити, я не знаю. Одним словом, Ілон Маск почав здуватися і виглядати, що підігрує Москві. Ну от зараз його в комітеті Капітолію, власне, і перевірять. Друзі, поки що все на сьогодні. У мене до вас прохання підписатися на канал прямо зараз, знизу кнопка під відео. Нажміть її, будь ласка. Друга історія. Напишіть відповідь в коментарях, чи вважаєте ви зрадником Ілона Маска, який почав підпрацьовувати на Путіна. Ні, не повністю, але хоча б відсотків десять-п'ятнадцять проти України, але на користь Москви. Ну і друге, як ви вважаєте, Зеленський дійсно хотів ветувати цей закон, чи просто після виходу соціології, яка стала головною темою дня вчора, він все-таки вирішив трошки попіаритися і змінити свій імідж з корупціонера на антикорупціонера і, типу, там змушувати депутатів заповнювати декларації? Напишіть відповіді на ці два питання. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!